Відпочинковий сезон на Світязі зазвичай розпочинається трохи пізніше, десь у середині червня. Та нині у перші теплі літні дні вже на пляжах чимало відпочивальників. Водичка тепленька, озеро наповнилося водою і вже чекає своїх відпочивальників.
Найсміливіші купальний сезон вже відкрили. Попри те, що спеки ще не було, вода, кажуть, нагрілась.
В воді тепло, так. Тут де мілко тепло, далі то тако, не дуже. Все супер, так.
Чимало на пляжі і малечі. Із головою у воду не лізуть, втім змокнути не бояться, тож бігають босоніж по узбережжю.
Водичка, ну, нормальна я. Не холодна.
Тепла, так?
Да, тепла.
Можна купатися вже?
Да.
На день лише для того, аби покупатися, на Світязь їхала ось ця компанія із Луцька.
Замінить Світязь море?
Да, мені ще й краще, ніж море. Вода не сольона.
Да, Світязь краще. <laughs> І світло, і мілко, і дітям добре, і сім'єю їздити взагалі дуже добре.
А далеко треба йти, щоб зайти на якусь хоча б глибину, щоб поплавати?
Ну, метрів 100.
200 максимум. <laughs> І по шию взагалі спокійно, добре.
Ні, нема.
100 метрів.
Місцеві кажуть, що рівень води в озері цьогоріч значно піднявся. Принаймні, коли востаннє Світязь був таким повноводним, точно згадати не можуть.
Останні 4 роки, 4 роки назад дуже впав рівень води, а зараз вже дуже повноводний і не тільки в озері, а по канавках скрізь.
Та разом із тим переконані, багато туристів цьогоріч не буде. Минулий сезон показав, що відпочивати в реаліях повномасштабної війни люди не хочуть, бояться білорусів і повісток.
Того року, як були, їм скажуть, що наступ з білорусів, вони зразу втікали, ті, що приїжджали.
Це якісь, можливо, переселенці, якісь
Ну, в основному.
Можливо, але люди, можливо, я думаю, буде скромно, але...
Зараз на пляжах відпочивають здебільшого місцеві, які не надто й поспішають із підготовкою до туристичного сезону.
Поласувати славнозвісними світязькими пончиками наразі, на жаль, не вдасться. Місцеві кажуть, що смаколики на пляжах з'являться ближче до кінця місяця. Наразі ж не працюють навіть кафе на центральному пляжі, адже підготовка лише розпочинається.
Так вже склалося, що на Світязі сезон відкривається після Дня Конституції, 28 червня. До того часу, кажуть підприємці, вже готові будуть зустрічати гостей.
Надіємося, щоб не гірше, як минулого року. Отак. Будуть, не будуть, готуватися треба, треба прибирати, треба квіти садити. Як в вірші сказано, знаєте, а ти сій квіти.
На базах відпочинку нині порожньо. Немає не тільки туристів, а й самих власників. Адже чимало із них не місцеві, тож готувати свої садиби приїздять перед самим стартом сезону. Місцеві жителі, які здають кімнати, кажуть, якщо люди будуть, то прийматимуть.
Ну, така кімната.
Ліжка, спільна кухня, туалет і душ. У 2022-му та й у 2021-му пані Валентина за такі умови брала 120-130 гривень із людини за добу. Такі ж ціни і в її сусідки. Кажуть, що відпочивальників минулоріч майже не було, тож не планують піднімати ціни і у цьому сезоні, адже сумніваються, що ситуація кардинально зміниться.
Бо простих людей нема грошей.
Ну, але ж зазвичай на Світязі влітку це для місцевих жителів такий сезон підробітку.
Ну, раніше було, да, ну не тепер. Років 3 вже то нема прибутку. Нема прибутку.
То ви вже і сильно не готуєтесь, тобто те, що...
Ми сильно не готуємося, ми не надіємося на велику кількість.
А от в Шацькій селищній раді переконані, цього сезону відпочивальників буде більше, бо попит вже є. Суттєвих новинок для них не готують, насамперед дбають про безпекову ситуацію. Але все-таки деякі зміни порівняно із минулим роком будуть.
Зараз у нас встановлено рішенням виконкому режим роботи до 22 години. Минулого року ми встановили. Зараз ми думаємо над тим, щоб продовжити до 23, оскільки комендантська до 24, починається з 24, то в принципі це ще година часу, яка дозволить, ну, бізнесу трішки довше попрацювати, заробити, ну і відповідно сплатити нам податки до бюджету.
В будь-якому разі вже невдовзі Світязь буде повністю готовий приймати відпочивальників. Сподіваються, що цьогоріч і туристи будуть більш охочі відпочити. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.